Вау, ми у мене сюди!
Давай. Ага.
Де? Поки що ще не кидайте. Я все зроблю.
Я хочу свою паличку заказати, мені обіцяли, знаєш. Ти якщо могла зробила, решта до матері.
Тобто розібрали.
Так, можна мені?
Знаєш, у нас колись вдома
О!
у нас колись вдома кухню розбирали, як газ проводили. Ну, це вже десь було 90-ті роки початок, 69, 9 чи 90.
Назар!
Що розібрали?
А у мене кухні.
Що за кухня?
Ну, піч і кухня.
Літню кухню що?
Ні. Піч, де там плиті.
А, типа така херня, що збоку, типа, що можна коло аптеки, да, така? Фігня.
Ну.
Можна так.
Ага, що?
А нас як газ проводили, і там було, як сказати, має бути кахельна грубка і прямий димохід.
Я руками бачу.
У нас ніхто тобі газ не проводить.
Якщо що?
Ну, якщо нема димоходу і все.
Димоходу. Прямого.
Я йду туди.
Блін, стати травці.
І що?
Треба в нас це робити. Ніхто не хоче. А у нас у парках на вулиці починається все продати.
Стій!
Мій день не робить, другий день не робить. Я прийшла додому після школи, від них пошта, то все, що таке, що зверху на кухні, відорвала. Прямо
Я вже там не старою треба лише
сажа йде. І тато до вечора з Миколу в кухню розібрав. Повністю. І так у другій хаті. Мама каже, головне закерувати. Я вперед сама стану на поклад, і я зможу йти.
Назар, ти всі сюди, бревно! Ти всі сюди!
Так, я сама. Я тебе не лишу. Я не піду з ним. Я... Машинки отакі 5 хвилин 40 гривень. Ця машинка, що їздити.
Проходите.
Але...
Ого.
Я тобі.
Я так хочу впала, і я чоловіка.
Ти Іван дорогу, ми там був праву.
Та грязі? Ну, а що? Там зараз.
Давай. Палку.
Хай вас іде вперед.
Що, ви не йдете в ліс?
Ти жартує.
Ви не йдете в ліс?
Ми вийшли.
Ви не йдете? Ні?
Я прибігаю, там так цікаво, там є.
Хочете з вами піти?
А ти чого не йдеш, Олег? Іди з ними. Іди, іди.
Пішли.
Я хочу! Я хочу!
Ні. Чого нас неможливо? А я не вийду. Олег, я тобі кажу, ти так не станеш. Я
Смачно.
Дякуємо, доброго дня.
Добрий день.
Іди побіг. Я тут не знаю, як далі йти.
А ти куди зібрався?
Ну, гуляти.
Ні?
Ліпше було піти направо.
Ми йдемо направо подивимося. Яка там каменюка прикольна. А ти бачиш, тут бесідка якась є. Люди віддихають.
З палатками. Чи яка крута камера.
Ну, Соня.
Можна мені?
Що можеш? Дивись, упустиш.
Не впущу.
Дивись. Оце бачиш під пальцем? Бачиш, приближує і віддаляє.
Ага. Ага.